Ам, протівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо у лаврі розпочала роботу комісія міністерства культури та інформаційної політики з перевірки стану збереження державного майна, тимчасово виконуючий обов'язки міністра культури та інформаційної політики України Ростислав Карандєєв доручив комісії з 3 по 29 червня перевірити стан збереження нерухомого майна заповідника. Яке у грудні 2003 року передали безоплатне користування Української православної церкви Московського патріархату, йдеться про комплекс споруд Почаївської лаври. Жительці Берестечківської громади присвоєно почесне звання Мати Героїня 4 червня. У приміщенні Луцької районної військової адміністрації відбулося урочисте нагородження понад сотні жінок матерів Луцького району, яким присвоєно почесне звання Мати Героїня. Вручали відзнаки жінкам заступниця голови райдержадміністрації Алла Ганіч, голова Луцької районної ради Тетяна Павлова Багрійчук та керівники усіх територіальних громад району указом президента України від 29 січня присвоєно почесне звання та нагороджено на грудним знаком мати героїня за материнську самовідданість, зразкове виховання дітей, забезпечення умов для їх всебічного розвитку, жертві села Смолява Берестечка громади, матері п'яти дітей Василюк Марії Петрівні. 29 травня на базі Миколаївського порного закладу загальної середньої освіти Лопатинської громади. Проведено перший етап Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри Соту джура» для старшої духової групи 15-17 років. За право представляти Лопатинську громаду на обласному етапі гри змагалися три рої команди закладів освіти Лопатинської громади. Юні джури продемонстрували свою витривалість, спритність, винахідливість, фізичний гар у різних видах змагань, звання кращих нащадків козацького роду. Усі команди були гарно підготовлені та налаштовані на перемогу. За результатами пройдених випробувань рої зайняли такі місця. Перше місце рій Доброволець Миколаївського опорного закладу загальної середньої освіти. Друге місце рій Чорні Запорожці, Лопатинського ліцею. Третє місце рій Юні Патріоти закладу загальної середньої освіти, перших третіх стоменів села Березівка. Здобувачі освіти Лопатинської громади справжні патріоти, які доклали багато зусиль, щоб довести, що вони найкращі. Дякуємо учням та їх наставникам за якісну підготовку до змагань, чудову гру та високий результат. Вдячні адміністрації та педагогам Миколаївського горного закладу загальної середньої освіти за організацію та проведення заходу. Вітаємо переможців та бажаємо успіхів на обласному етапі гри. Підтримуємо та вболіваємо. Дякуємо Збройним силам України за можливість проводити такі змагання. 6 червня у Глодянському закладі загальної середньої освіти перших третіх ступенів відбулося урочисте відкриття класу безпеки. У реаліях воєнного стану перша вимога щодо організації освітнього процесу це безпека з метою формування особовачів освіти вмінь та навики вберегти своє життя та здоров'я. У надзвичайних ситуаціях у Глинянській громаді зреалізовано всеукраїнський спільний проєкт Міністерства освіти та ДСНС України створення освітнього простору Кабінету безпеки. Це ще один крок до трансформації даного закладу загальної середньої освіти у ліцеї. Гості, які завітали на цю подію до навчального закладу, це голова Глинянської міської ради Володимир Чорнопис, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Глинянської міської ради Мирослава Колодій, а також головний лікар Глинянської міської лікарні. Депутат Гернянської міської ради, голова батьківського комітету школи та представники головного управління районного управління ДСНС України у Львівській області. Отець Тарас Сиділо поблагословив та окропив святою водою новий кабінет, побажав усім плідної праці та здобутків у новому навчальному році. Учні школи разом з вчителями креативно презентували клас цікавими розповідями, руханками, музичними композиціями. Долучилися до них також і фабрикці служби ДСНС, медицини та психолог. Голова міської ради Володимир Чорнопис подякував офіцерам ДСНС за плідну співпрацю, колективу школи і всім, хто спонукав, надихав, підтримував та ідеями праці, долучився до створення класу безпеки. Начальник відділу освіти Мирослава Колодій вручила подяку вчительці основ здоров'я Галині Білінській за вагомий внесок, у розбудову безпечного освітнього простору. Директор школи відмітив, що завдяки згуртованій роботі керівництва міської ради. Депутатського корпусу відділу освіти батьків, вчителів та персоналу у закладі освіти робиться дуже багато заходів щодо покращення вимог безпеки освітнього середовища 3 червня відбулася підсумкована рада керівників закладів освіти тараканівської територіальної громади під керівництвом начальника відділу освіти, культури, спорту, туризму та молоді Ольги Чорнобай за участю голови Тараканівської сільської ради Наталії Сурочинської. На раді були розглянуті актуальні питання щодо завершення навчального року та окреслено завдання щодо підготовки до нового навчального року. Обговорили створення безпечного і комфортного середовища у закладах дошкільної та загальної середньої освіти, покращення матеріально-технічної бази шкіл. Наталія Сорочинська, сільська голова, звернула увагу керівників на особливості завершення навчального року, організації поточних ремонтних робіт, благоустрою на територіях закладів освіти громади. Досконалення якості освіти у громаді є пріоритетним завданням відділу освіти, культури, спорту, туризму та молоді. Начальник відділу Ольга Чорнобай визначила ключові напрямки роботи закладів освіти громади щодо організованого завершення навчального року. Звернула увагу керівників закладів освіти на особливості виховної діяльності під час літніх канікул. Проаналізувала результати участі з бочів у в олімпіадах, конкурсах та змаганнях. Зазначні результати участі у різноманітних конкурсних заходах протягом 2023-2024 навчального року. Обдарано учнівська молодь громади отримує стипендію сільського голови. За підсумками навчального року цьогоріч мають можливість отримати стипендію 166 добувачів освіти Тараканівської громади. З Нагоди міжнародного дня захисту дітей 3 червня у Козницькій громаді відбулося дитяче свято. Ми всі родом з дитинства. Це свято дитинства яскравого літа, щирих усмішок, приємних несподіванок. Урочисте відкриття свята розпочалося привітальними словами начальника відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту сільської ради Мар'яни Вежицької та нагородження у здоровних дітей громади. Святково-розважальне дійство відбулося на території комунального закладу Козинська дитяча школа мистецтв та на стадіоні Колос. У межах програми святкування було проведено захід Бібліотечна поляна, дитячий аквагрим, інсценізація масової казки, караоке вгадай мелодію, спортивна естафета, танцювальний флешмоб та міні-футбол. Не обійшлося й без традиційного конкурсу малюнки на асфальті, де діти дали волю своїй фантазії, і захоплення маленькі українці зустріли частування морозивом, навіть попри умови війни, дитячий сміх лунав на стадіоні, а посмішки дарували свою неповторну магію. Дитинство це час, коли кожна дитина має право на щастя та безтурботність. Дорослі зобов'язані захищати це право та створювати всі умови для щасливого зростання малечі. Дякуємо всім, хто долучився до організації цих веселих святкових подій, батькам, які провели свої дітей на це свято, усім, хто, попри усі виклики турботи сучасних реалій, надав можливість дітям насолодитися цим святом. Зустрілось, не спіши моє дитина.

Андрій Лунін з Кременця перший українець, що двічі виграв Лігу Чемпіонів. Український голкіпер виграв свій дев'ятий трофей в королівському клубі Ліги Чемпіонів Суперкупу Іспанії та Європи. Лейон Шахтар у Чорнограді зустрів зливою грою і спекою під час матчу. Гаряче було не лише вже через по справжньому літнє сонце, а й через запекле протистояння Богуна і Шахтаря на футбольному полі. Вирішальний матч минулого сезону відбувся саме тут, і в напруженій боротьбі бродівський богун завоював Кубок Першої ліги Львівщини 2023 року. Гра сезону 2024 була не менш швидовичною. Обидві команди потребували перемоги, шахтар на правах господаря виходив дуже впевнено. Проте боротьба зав'язалася з перших хвилин матчу, і щільна швидка гра протрималась два тайми, хоч це і забрало багато сил у гравців. Команди по черзі створювали гострі моменти, відповідали контратаками на атаки суперника. Богунівці старались утримувати гру на стороні поля Шахтарів. А коли з'явилася небезпека, ставали на міцну оборону. Ворота бортівчан захищав Денис Ярмовський, і цей матч завершився для них без пропущених. Проте й Шахтар грав агресивно та на результат, не полишаючи спроб знайти лазівку і відкрити рахунок. На завершення першого тайму після фолу у штрафному майданчику проти капітана Богуна Юрія Громіка суддя призначив пенальті. Роман Сурмай блисковично оформив у ворота суперника перед самим свистком на перерву. А в другому таймі боротьба стала ще напруженішою. Шахтар прагнув відігратись, а Богун зміцнив оборону. У другій половині тайму команди здійснювали заміни, щоб підсилити втомлені команди. Шахтар до останнього рвався до воріть але перемога цього разу належала погону. 6 червня на парафії Святого Миколая Української греко-католицької церкви міста Радехів відбулася освітянська проща до мощі святого Миколая Чудотворця. На запрошення адміністратора храму отця Володимира Царка на прощу зібралися педагоги навчальних закладів міста Радехів. А також Радехівської громади, щоб разом помолитися за щасливе закінчення начального року та переможний мир в нашій Україні, запрошеним реколектантом був отець протоігумен Юстиніан, настоятель францисканів східного обряду в Україні. Отець підкреслив важливість таїнства Євхаристії для духовного життя християнина та прагнення до святості, дякуємо педагогічному та учнівському колективам. Радехівської школи мистецтв імені Андрея Шептицького та Радехівської музичної школи імені Ігоря Білозора за спів та молитовний супровід Божественної літургії та кафіста до Святого Миколая, а також кожному педагогічному колективу, всім освітян за спільну молитву до Святого Миколая Чудотворця, 6 червня у Бродівському народному домі відбулася зустріч з родинами загиблих і зниклих безвісти захисників України. Після хвилини мовчання та молитви до присутніх звернувся капелан Богдан Вихор. Старший офіцер першого відділу Злочівського РТЦК Віктор Хещук вручив ордени за мужність третього ступеня посмертно родинам загиблих військових Сергія Володимира Варави та Миколи Романовича Рубінського. На запитання родичів полонених, зниклих безвісти та полеглих захисників, відповідали у межах своїх повноважень. Заступник голови Злочівської районної військової адміністрації Віктор Полійник. Юристка Офісу підтримки родин військовослужбовців Властимира Шкрибалова, заступник бронівського міського голови Оксана Прокупець, перший офіцер першого відділу Злочинського РТЦК Віктор Фещук і представник відділення поліції нагороди міста Броди Михайлина Лаврін. Зустріч відбулась у форматі питання-відповідь. Основний акцент було щодо соціальної підтримки та забезпечення родин і членів сімей загиблих, зниклих безвісти захисників і захисниць, отримання довідок і виплат, алгоритми дій щодо пошуку зниклих безвісти військовослужбовців, як формуються запити на обмін, як проводиться процес розслідування, як позачергово отримати послуги родинам загиблих захисників, як вирішити бюрократичні труднощі у зборі документів та інші питання. Згольовані рівні прагнули дізнатися алгоритм здійснення пошукових дій на деокупованих територіях, а також можливість отримання необхідної інформації. З розумінням віднеслися до розуміння віднесли проблем присутніх на зустрічі заступник міського голови Оксана Прокопець і запевнила у всілякій можливій підтримці з боку місцевої влади. Начальник відділу соціального захисту населення Бродівської міської ради Ігор Гащак розповів про те, що скоро почнуть діяти послуги з супроводу військовим та їхнім родинам. Також представники зустрічі закликали родин, які розшукують своїх рідних з полону, дбати про інформаційну гігієну. У Красненській громаді продовжують допомагати захисникам. В сучасному світі, де технології стають необхідним елементом захисту та безпеки, важливою стає здатність використовувати передові засоби для забезпечення обороноздатності. Днями Красненська селищна рада на звернення однієї з військових частин за кошти платників податків на загальну суму майже 100 тисяч гривень закупили для захисників 5 FPV-дронів з акумуляторами. FPV-8 8 це передові безпілотні літальні апарати з вбудованою системою FPV, що дозволяє операторам переглядати зображення з камери на дроні у реальному часі через спеціальні відеогарнітури або екрани. За словами селищного голови Романа Фурди, який постійно підтримує зв'язок з захисниками, військові віддають велику перевагу дронам fpv 8 Адже ці пташки мають широкий спектр застосувань у військовій сфері. Вони можуть бути використані для розвідки та моніторингу, патрулювання кордонів, пошук і рятування, підтримка у новій підготовці. Сім DJI Mavic 3 поїдуть до наших хлопців на схід. Спільно з громадами Дубенщини продовжують допомагати 104-й бригаді тероборони Збройних сил України Рівненщини очищати українську землю від окупантів. На прохання військових закупили також ноутбуки, тепловізори, жорсткі диски, павери і мобільну зарядну станцію для облаштування ситуативної кімнати. Вона слугуватиме аналітичним центром бригади. Окрім інших, долучились і Радивилівська, Крупицька, а також Тараканівська громади. Ради допомагає Збройним силам України, придбали та передали військовослужбовцям 42-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України три комплекти антитепловізорних костюмів, які забезпечують надійний захист від тепловізорів і дозволяють залишатися невидимими для ворога. Та тепловізійний приціл Хік-Мікро Сандер з потужною оптикою з великим набором корисних функцій. Підтримка військових та небайдужість це ті складові, які допомагають подолати російського загарбника. Хай кожна дитина зростає в любові та турботі під мирним небом вільної української землі. Нехай їхнє життя буде наповнене радістю, натхненням та щасливими спогадами про цей чудовий день захисту дітей. Щира подяка та низький укрін матерям за те, що дарують найцінніше життя. Бажаємо міцного здоров'я, поваги від дітей, онуків, аби вони розуміли і цінували роль матері в їхньому житті, та щоб такі родини були достойним прикладом наступним поколінням. Працюємо надалі заради наших дітей і дякуємо нашим воїнним захисникам. Разом ми будуємо сильну, незалежну та незламну Україну. Слава героям, слава Україні, слава Збройним силам України!